Мир вам, любі друзі, Божого благословення вам і Божого, Божої любві. Сьогодні у нашому світі існує дуже багато вір, які вбивають християн. Це показано, хто йде шляхом Каїна, це віра бісівська. А ось віру і жертву Авеля Бог прийняв, і ми можемо легко і швидко визначити релігію або людину, схожу на Каїна чи Авеля. Діти Каїна – це послідовники Каїна, а послідовники Авеля – це ті, хто йде за Авелем, і та віра, яка прийнята Богом, віра Божа. Так індійська мати, яка молилася за свого сина бандита, мала велику віру, і Господь привів до покаяння її сина бандита, який постійно був вкритий синцями і шрамами. Коли почав вивчати Біблію, його життя змінилося, і він почав вірити та пізнавати Господа. Віра – це є пізнання Бога, це пізнання Ісуса Христа, це любов, і все тримається на любові, коли ти готовий віддати своє життя за життя інших. І ми повинні прийняти себе в жертву, щоб Слово Боже росло і поширювалось по всьому світу, рятуючи людей від влади смерті, пекла та диявола, тому що Слово Боже здатне перемагати людину від гріховного творіння та образу та подоби Божої, якою спочатку створив наш Господь. Амінь.